Став гарбуз у центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі гарбузові.
Доброго дня, шановні друзі, а у нас сьогодні свято. Гостей зібралося багато. Ми вас раді сьогодні привітати, гарбузовий день почати.
За народним переказом, осінь — старша дочка сонця. Вона останньою залишила батьківський дім і стала на землі четвертою порою року. Посилаючи осінь на землю, сонце сказало їй: «Забирай все моє багатство, віддаю тобі».
Золота красуня і осінь, як ви бачите, виконує наказ сонця і щороку дарує нам щедрі подарунки, і полів, і садів чарує нас своїм осіннім золотом.
Лагідне сонечко цілує носик, прокинулось сонечко, гуляти просить, зле осіннє сонечко, миле і привітне, жаль мені, що сонечко, ти вже не літнє, жаль мені, що сонечко, ти вже не літнє. Тільки вітер залетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться. Тільки вітер залетить, тільки хмарка набіжить, вже сонечко журиться і на мене хмуриться.
Золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, в золоті листриці, жовті і в червоне листячко малює, і картини дивні, чарівні.
Осінь, осінь листопаду, жовте листя стеле сад, за моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє за гори. Осінь, осінь листопад.
Осінь на одвірці фарби розбавляла, пензликом легенько листя малювала.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая тихо, ніжно ходить.
Тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти остання ласка, ти в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, засвітило осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре, снігу Гуляють дітлахи, та летіти геть за обрій, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти остання казка, і в осінню днину годі сумувати. Осінь, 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 ти остання ласка, здравствуй, осінь, буду я співати.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Гей, родичі гарбузові, чи до руханки готові? Жовта диня стала збоку і крокує із підскоком, вітром кружить ліве око і моргає правим оком. Огірочки не дрімають, жваво ручками махають, жваво ніжками махають і голівками кивають. А усміхнена морквинка витанцьовує пружинку, плечі вгору підіймає і бочками колихає. Вийшли браття буряки, терли руки у боки і по черзі присідають, та ще й ніжку виставляють. А квасоля і картопля скачуть гопля, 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 ручки вгору підіймають і донизу опускають. На закінчення зарядки став гарбуз по центрі грядки, а навколо кольорові всі родичі
Ось пан гарбуз, молоденький, по городу проходжає, ніс овочі собі вибирає.
Поки він на сонце грів, його літній дощ укрив, от і виріс він такий солоденький і смачний. Жовтопузий я гарбуз, підкрутив зелений вус, по городу походжаю, собі пару вибираю.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я струнка і кучерява, буду тобі для забави.
Ні, морквице, не годиться, бо худа і жовтолиця, та ще й хвалиться собою і пишається красою.
Не худа я, а струнка, йду за пана буряка.
Ми цукрові, ми кормові, є брати у нас столові. В полі ми ростем рядками, люди звуть нас буряками. Я червоний буряк, гарбузовий свояк. Ходи до мене, морквицю, пошануємо, сестриця. Схопилась, гарбузові поклонилась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку. Я хазяйка працьовита, у роботі дуже спритна.
Подивись на себе, мила, личко ти давно не мила, ходиш ти завжди в брудному, не потрібна ти нікому.
Як я тобі не така, то піду до часника.
Я картоплю
І в таночку покружляю. Я хоч пекучий і гіркий, зате гарний і стрункий.
Капустина застидалась, тихо з грядочки озвалась.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, я заможня господиня, хусток маю повну скриню.
Не візьму тебе до хати, бо не любиш працювати. Лиш одну роботу знаєш, кожен день хустки міняєш.
Пан горох круг мене в'ється.
Ходи до мене, капустино, буде в нас своя родина. Я горох, із мене діти, добрий суп можна зварити, а горошок молодий, смачно їсти і сирий.
Христа одягла нове намисто.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, буду тебе лікувати, всю родину доглядати.
Не візьму я цибулину навіть на одну хвилину, бо ти зла і язиката, будеш мені допікати.
Як тобі не така, то піду до огірка.
Ми зеленої всі масті, всі довгасті і смугасті, прив'язали нас в рядках на зелених ланцюжках.
Я зелений огірок, я на весь город царьок. Ти, цибулько, рано вставши, добра мені побажавши, уклін низький мені ушли, щоб бачили гарбузи.
Огірок я зелененький і смачний, і молоденький, і з цибулею земле дуже добре з нас салат.
Жовта диня на осоні потягнулася спросоння.
Ой, гарбузе, гарбузоньку, візьми мене, дівчиноньку, золотисті ми і гожі, і на тебе трошки схожі.
Обійшов город не марно, подругу знайшов я гарну, буде у мене господиня, золотиста кругла диня.
Я на грядці сонцем сяю, родичів багато маю, гарбузову господиню впізнають та люблять диню.
А чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові?
Всі ми з гарбузової родини, а виростаємо для людини. За те нас люблять і шанують, що різні страви з нас готують.
Який салат без огірка? А що ж без буряка?
Без капусти, без нас каструлі буде пусто. Це правда, хлопчики і дівчата. Ми є, і всі живуть в достатку.
Стиглі всі на смак чудові, всі родичі гарбузові.
Нехай живе рід гарбуза, хай родить щедро нам земля, хай буде славний наш обід і не буде ніяких бід.
Кожен ранок по городу ходить гарбуз, ходить і покручує він довгий свій вус. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові, всі, усі, всі на грядочці. Бо господар на городі то вам не сміх, він піклується про всіх і любить усіх. Жовту диню з огірками і морквицю з бурячками, параболю і фасолю, і усіх на цьому полі, всіх, усіх, всіх на грядочці.